Всім привіт, дорогі друзі! Ну і ось результати жеребкування одної четвертої Ліги Чемпіонів і також півфінальних матчів, які будуть можливими вже після одної четвертої. Результати, звісно, шокуючі, тому що ми бачимо справа команд, які, в принципі, не виявляються великими фаворитами цього турніру, але хтось із цих чотирьох команд все одно буде в фіналі. І зліва ми зараз бачимо просто команди, які, ну, реально є фаворитами на ці Л Ч, команди, які кожна із цих команд може спокійно виходити у фінал, і із цих чотирьох вийде тільки одна. Феноменальна боротьба, і зараз по кожній парі пройдемося, зроблю свій прогноз, друзі. Залишайте свої прогнози на півфінальні матчі прямо зараз тут, можливо, на переможця, свою сітку ось створіть. І як ви думаєте, чим закінчиться взагалі ця Ліга Чемпіонів? Буде цікаво почитати, друзі. Перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо, щоб якомога більше і було прогнозів у нас в коментарях і інших глядачів побачили це відео. Підпишіться на канал, хто у нас новий. Заходьте також в TELEGRAM, там кожен день цікавий також контент футбольний виходить по українському, європейському футболу. Ну і давайте обговорювати кожну із цих пар. Розпочинаємо з лівої сторони, там де Реал Мадрид, Челсі, Ман Сіті, Баварія, друзі. Ну, звісно, Реал Мадрид, Челсі, чесно, я як фан Реала не хотів, щоб Реал Мадрид грав проти Челсі або проти того ж самого Ман Сіті, або проти Інтера. Хотілося мені або Наполі, або Мілан, або Бенфіку. Але Реал буде грати знову з Челсі. Челсі, який не безпроблемний зараз. Челсі, можливо, зараз буде зручним для Реала, але, ну, начебто Челсі в останній час виходить із цієї кризи. І плюс є Михайло Мудрик. Плюс є Михайло Мудрик, який грав проти Реала вже за Шахтар. Він, в принципі, буде максимально вмотивований на цю Л Ч виходити і забивати. Ну, або асистувати. Тут уже не важливо. Якщо в цій парі брати хто фаворит, звісно, Реал. Він більш впевнено пройшов весь шлях і цієї Ліги Чемпіонів. Вони спокійно вибили свого сильного суперника Ліверпуль. Да, Челсі пройшли Борусію Дортмунд, теж не слабкого суперника, але все-таки Борусія не така, знаєте, не, не такий явний фаворит був на ті ж півфінали чи фінал, як Ліверпуль. Там дійсно і склад топовий, і все інше. Тому тут фаворитом є Реал Мадрид, і я, як фан Реала, звісно, ставлю на прохід Реала, тому що команда зараз більш підготовлена, більш досвідчена, скажімо так, і зіграна, звісно, тому що там футболісти вже такий довгий час грають між собою. І навіть ті молоді футболісти, які нещодавно начебто в Реал приєднались, вони вже інтегрувалися в гру Реала. А в Челсі, ну, можна говорити про якийсь фарт, можливо, можна говорити про те, що це Ліга Чемпіонів, тут все буває, але все-таки досвід, я думаю, візьме своє, і Реал Мадрид пройде це Челсі.
Не думаю, що в Челсі є великі шанси пройти в одну другу. Тому я тут сімдесят на тридцять на користь Реала. Реал пройде, Челсі спокійно вийде в півфінал. Тому я далі ставлю Реал Мадрид в півфінальний матч, друзі. Зроблю саме такий прогноз. І далі переходимо до мегаматчу Манчестер Сіті Баварія. Це мастодонти, це команди, які повинні бути в фіналі. Це матч взагалі, який повинен був гратися саме в фінальному протистоянні. Там вони могли вирішити все між собою, але їх звели мало того, що разом, та ще й кинули їм Реал і Челсі потім в півфінал. Ну це просто жесть. Я не знаю, хто ці сценарії писав. Тягнули, до речі, кульки у нас Хаміт, Хаміт Алтинтоп і Патрік Клюйверт. Тому Хаміт Алтинтоп, ти молодець. Звісно, Баварки витягнув Ман-Сіті, чи я не знаю, хто там це зробив, але це вже не важливо. Ман-Сіті, Баварія, хто зараз в тонусі? Та в принципі і Ман-Сіті, і Баварія в тонусі. Дві команди, ну, можна сказати, без проблем, без особливо серйозних травм. В основному всі основні вже підтягуються, і в Баварії, і в Манчестер Сіті. Це заруба не на життя, а на смерть. Зробити очевидний прогноз я не можу, тому що я взагалі робив прогноз на ЛЧ, що ці дві команди будуть в фіналі, хтось із них виграє ЛЧ, хто із них, я не знаю. Мені дуже важко і складно зробити саме цей прогноз. Я думаю, що Манчестер Сіті пройде. І я думаю, що Манчестер Сіті виграє Лігу Чемпіонів. У мене таке є переконання, що вони все-таки зможуть це зробити, і вони пройдуть Баварію. Хоча з одні-, з іншої сторони, я хотів би, щоб Баварія пройшла. Не то, що хотів би, я відчуваю, що Баварія пройде. Тому мені тут складно, але поставлю тут на Ман Сіті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, саме їх закину на Реал Мадрид. Тому у мене зліва такий півфінал Реал Мадрид Манчестер Сіті. Доволі непогано. Переходимо далі. Мілан Наполі і Інтер Бенфіка. Ну тут непогано, непогані пари, звісно, більш-менш рівноцінні. І взагалі в кожній парі ми бачимо, що є баланс. Мілан Наполі, що? Мілан не може прийти Наполі? Може. Наполі не може прийти Мілан? Звісно, може. Наполі зараз в формі, шалено біжить, летить, просто результати феноменальні в Лізі Чемпіонів, атака шалена в них, там Кварацхелія, Осімхен просто будуть розривати. Цікаве протистояння, але Мілан, я думаю, задню давати не буде, вони класно вивчать Наполі і також будуть давати відсіч. Но, звісно, ставлю тут на те, що Наполі взагалі пройде Мілан, десь шістдесят на сорок саме ставлю на команду Наполі і ставлю їх в півфінал. Інтер Бенфіка це, ну, це помста за Порту буде. Тобто португальська команда єдина залишилась, це Бенфіка. Інтер вибив Порту, там Порту в кінці матчу феноменальні якісь моменти створював, не м-, не могли перевести гру в додатковий час. Як наслідок зараз Бенфіка, яка на ходу теж, от можна порівняти їх з Наполі, команда швидкісна, технічна, і там є якісні і досвідчені виконавці, і молоді футболісти, які можуть потягнути за собою команду. Інтер, ну це більше про захист. Інтер це не про багато забитих м'ячів, це про один нуль, а далі сидимо. А далі в другому матчі сидимо, забили в себе гол, і вони ж будуть перший матч вдома грати. От я думаю, вони будуть грати на один нуль. Якщо вони, в них це вдасться, вони так само будуть, як і з Порту, грати, просто тягнути той результат, який в них є. Це типовий Інтер. Бенфіка – це команда, яка може відгрузити цьому Інтеру спокійно трьошечку. Я ставлю тут на Бенфіку. Півфінал Наполі-Бенфіка і Реал Мадрид Ман Сіті. Фінал. Не був би я фаном Реала, друзі, сказав би, що Ман Сіті. Фінал Реал Наполі і Реал Мадрид виграє Лігу Чемпіонів. Це, звісно, мої якісь мрії і мої сподівання на те, що Реал Мадрид знову може виграти Лігу Чемпіонів. Ну, якщо об'єктивно, от якщо відійти від того, що фан Реала, да, напевно, Ман Сіті, Наполі. От для мене такий фінал я зараз бачу. Не подивимось, як воно буде насправді. Можливо, Бенфіка включиться. Ну, я чесно, просто Інтер... Ну, вони можуть своїм прагматизмом пройти, звісно, спокійно. Але я чомусь бачу, що Бенфіка зупинить цей Інтер і пройде в півфінал і буде там грати саме з Наполі. Тому, друзі, залишайте обов'язково свої прогнози. Не забувайте заходити в Телеграм. Там також ми робили прогнози до жеребкування і під час жеребкування спілкувалися. От, то мало хто вгадав пари. Там, по-моєму, дві людини тільки вгадали дві з чотирьох пар. Я взагалі жодної не вгадав, я там Реалу Наполі накинув. От. Але ось Ліга Чемпіонів чим класна в цьому році? Це те, що в нас є якісь два сорта. У нас є реально два сорти клубів Ліги Чемпіонів. Зліва ми бачимо топові команди Реал, Челсі, Ман Сіті, Баварія, і вийде тільки одна в фінал. І справа ми бачимо команди предтопові, якщо порівнювати з цими. Це теж топові команди, але ну, трішки статус інший, да? Не переможця Ліги Чемпіонів. І все одно з цих чотирьох, хто справа, хтось один вийде в фінал. Поки що по грі хтось один виглядає, ну, е, якщо виграти, вибрати когось одного, то це Наполі. Наполі зараз виглядає найсильнішою із цих чотирьох команд. Зліва найсильніші це всі. <laughs> Реально всі, але виділяється Ман Сіті за рахунок того, що в них є, ну, там Ерлінг Холланд, Де Брюйне і взагалі шалений склад. Баварія також. Сильна, Реал сильні, Челсі сильні, але подивимось, як ЛЧ розставить все на свої місця. Ваші прогнози чекаю прямо тут в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і дивіться також результати жеребкування Ліги Європи, Ліги Конференцій. Відоси на каналі вийдуть. До нових зустрічей.